21 січня головний санітарний лікар міста Умані та Уманського району Лариса Качанова повідомила, що до кінця тижня епідемічний поріг в Умані може бути перевищено. Загалом вона зазначила, що для зібрання комісії є дві причини.
В першу чергу те, що ми з вами маємо реєстрацію двох летальних випадків з лабораторно підтвердженим вірусом H1N1, тобто свинячий каліфорнійський вірус. 19 числа нам підтвердили. Тобто ми з вами перейшли перший рівень небезпеки і входимо в другий рівень небезпеки і працюємо по всім планам, які стосуються саме вже другого рівня, тобто циркуляція грипу H1N1. Я б хотіла, щоб ви зрозуміли, що циркуляція свинячого грипу – це не сезонний грип, і до всіх питань, які стосуються протиепідемічного режиму, віднестись надзвичайно серйозно і з розумінням, тому що за цим стоїть життя. Наша епідситуація характеризується тим, що у нас найвищі показники захворюваності будуть реєструватися в лютому та березні місяці, із епідемічним хвостом у квітні місяці, і підйом у нас починається в 10 і в 12 місяці. Якщо ми подивимося на показник січня, з 1 січня по сьогоднішнє число, по 20 число, то в місті вже зареєстровано 2559 захворівших. У минулому році за весь січень місяць захворіло 2563. До епідпорогу нашого у нас залишилося всього 0,2%. Тобто до кінця тижня ми можемо перевищити епідпоріг і входити вже в систему перевищення епідпорогу.
Лариса Петрівна зауважила, що покращення епідситуації найближчим часом не очікується, буде її погіршення, тому аптечна мережа міста має бути забезпечена усім необхідним.
У нас аптечна мережа не готова, немає необхідної достатньої кількості засобів профілактики та лікування грипу, його ускладнень, в тому числі, звичайно, грипу, про який я говорила, це свинячого грипу H1N1. Ті, що у нас є поодинокі упаковочки, наприклад, самий дієвий при свинячому грипі аміксин, ми його маємо на сьогодні 37, 47, 57 упаковок на все місто. Ми його маємо. Тому нам потрібно відпрацювати і моніторити кожен тиждень, які у нас є препарати.
Головний санітарний лікар міста Лариса Качанова та керівники міста наголосили на необхідності серйозного ставлення до ситуації. За результатами засідання дано доручення керівникам структурних підрозділів міської ради забезпечити посилення протиепідемічного режиму та проведення протиепідемічних заходів у навчально-виховних закладах міста, закладах охорони здоров'я, освіти, культури, громадського харчування та торгівлі, незалежно від форми власності.
Так як ми вже проговорили про аптеки, про торгівлю, я хочу, щоб ми зараз конкретно розписали завдання відділам і чітко їх поставили, і терміни, і хто за що відповідає. І на слідуючий понеділок, да, і на понеділок, і коли ми маємо вже зібратися, Остаточно ми ж говорили і вирішити питання про продовження канікул в школах. Ми вже будемо заслуховувати, що зроблено. Завтра ми проведемо <clears throat> позачерговий виконком засідання, на якому приймемо рішення про фінансування. А сьогодні давайте вирішимо питання таким шляхом. Відділ торгівлі, коли вже так підняли питання, нам треба, щоб ви попрацювали з аптечною мережею. От, ну, будемо виходити з того, що аптечна мережа працює, це приватні аптеки. І я думаю, що для них вигідно було б закупити продукцію, яка зараз користується спросом. Може, там є якісь проблеми, може, її немає взагалі в мережі. Значить, ми ці проблеми повинні знати.
Що ж стосується тривалості шкільних канікул, рішення про їх продовження буде прийматись у понеділок, 25 січня.